Bonjour, madame, bonjour, monsieur. Ми з вами в 40 кілометрах від Парижу, і тут починається справжнє свято. Свято дитинства, свято щастя. Ми з вами в чарівному і неперевершеному Діснейленді. Діснейленд з'явився тому, що цього дуже хотів його засновник, знаменитий Уолт Дісней. А тепер пів світу прагне сюди потрапити. Лише паризький Діснейленд щорічно відвідує 12 мільйон чоловік. І про те, яким саме медом тут намазано, я вам зараз розповім. Центральна вулиця Діснейленду, яка веде вас прямо до замку сплячої красуні. Подивіться. Цей замок ви бачили мільйон раз перед початком діснеївського мультика. Оця історія. Та-та-та-та-та. Сама архітектура замку взята із реального Нойшванштайн, який знаходиться в Німеччині. І від замку сплячої красуні розходяться декілька вуличок, декілька районів Діснейленду. Adventureland. Зачекайте, я вам все по порядку покажу. На території понад 2000 гектар знаходяться два тематичні парки, селище, поле для гольфу, діловий і житловий квартали. Але нас цікавить саме Діснейленд парк. Adventureland – країна пригод, Fantasyland – країна фантазій, Frontierland – прикордонна країна в стилі дикий-дикий захід і Discoveryland – країна відкриттів. Головна вулиця виконана в стилі американського міста кінця 19 століття, яка веде вас до замку сплячої красуні з однієї сторони і залізничного вокзалу з іншої. І не забудьте, не забудьте, що територія Діснейленду – це майже 1/5 території всього Парижу. Величезне, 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 ой, величезне місце. Тому карти при вході – це обов'язково, це must have. Ми зараз на Діснеївському вокзалі. Чекаємо на паровозик, що прокатає нас кругом парку. Ну і забігаючи наперед, скажу, що це така собі забава. Цей час в Діснейленді можна провести і краще. Все ясно?
Владимир Кличко.
Це оглядова екскурсія парком з зупинками у кожній із чотирьох країн. Як я вже казала, паровозик – це не найцікавіше, що є в Діснейленді, але тут ви зможете насолодитись казковими пейзажами.
Вся територія парку всипана кольоровими клумбами, яскравими доріжками і взагалі ландшафтний дизайн заслуговує окремих оплесків. На кожній із станцій ви можете вийти і піти до улюбленого атракціону. До речі, мій улюблений атракціон тут – Space Mountain. Космічні американські гірки. Знаходяться в країні винахідників. До речі, Space Mountain – це вигадка відомого Жуля Верна про те, що в майбутньому люди літатимуть в космос завдяки швидкій катапульті. Ось вона, прямо перед вами. Хочете промчати на шаленій швидкості між планет, астероїдів, метеоритів і інших яскравих штуковин? Ну то заходьте. Отже, як орієнтуватись в Діснейленді? Перед замком сплячої красуні центральна площа. І стоячи на цій центральній площі, ви побачите: раз. Wonderland. Два. Adventureland. Три. Fantasyland десь там. І чотири. Discoveryland. Кожна діснеївська країна має свій стиль. От, наприклад, зараз ми в казковому місті Аграба. Хочете зайти в гості до Аладдіна? Тут є цілі будинки, присвячені самим популярним мультикам. Пройшовся по кімнатах, згадав собі дитинство.
Йдемо далі.
Ой, це зараз самий класний момент. Це гірка Індіани Джоунса, і я готова вистояти будь-яку чергу, аби попасти туди. А черги деколи бувають дуже довгі. В туристичний сезон доводиться чекати мінімум годину, щоб потрапити на гірку Індіани Джоунса. Це стосується і інших популярних атракціонів, але повірте, очікування того варті. Хочете фотографію з Пітером Пеном і капітаном Гаком? Вам туди. А я хочу вам показати справжній піратський корабель.
Щодня в 17:30 від замку сплячої красуні по центральній вулиці Діснейленда проходить парад.
Come step inside this storybook. You'll be amazed each time you look and marvel at the magic all around you. As pixie dust falls from a star, it touches you and here you are, one wish away from all you dream.
Я сподіваюсь, ви теж залишились в такому дикому захваті від Діснейленду, як і я. Мрію потрапити сюди знову. І ще мрію зняти найцікавіші місця Європи, щоб ви завжди знали, куди планувати наступну подорож. Підписуйтесь на наш канал. На цей сезон у нас шалені плани. Будуть нові відео із Греції і Швейцарії, Іспанії, Скандинавії, Італії і залишу якусь інтригу. А з вами була, як завжди, я, Білінська Ліза, і компанія Палітра Тур.